Если ты ищешь байк на вторичном рынке, обращайся в MotoChoice. Мы поможем тебе выбрать отличный мотоцикл за разумные деньги, а не хлам, которого так много на рынке. Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком! В цьому відео ми коротко поспілкуємося про ціни, а саме про аналіз цін, проаналізуємо, які були на мотоцикли в Україні в 2023 році, та й зробимо прогноз на 2024 рік. Тому ж заварюємо чайок, вкусняшки, печенюшки і гайда дивитися відос. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і також підписуйтесь на наш Instagram, де будете слідкувати в реальному часі за нашими подіями, всіми і за мотопідбором. Ну а з вами Вєтель, ви на каналі motochoice UA. Погнали! Що ж було з цінами в 2023 році? Ну, є сенс зауважити те, що з моменту самого коронавіруса за декілька років ціни взагалі ніколи на вторинному ринку не падали. Тобто кожен рік вони зростали. Як ми знаємо, що є присутня сезонність у мототемі, то зазвичай, як воно завжди було, влітку, в сезон, наприклад, ціни вони вищі, в несезон, наприклад, взимку, ціна на мотоциклі дещо знижувалася. І це було нормально. З моменту появи коронавіруса все змінилося. Цінники тільки починали рости вверх. І декілька років коронавіруса було, потім війна в Україні і ціни збільшилися. Ну а тепер, що ж було в 2023 році, в 2023? Потрібно зауважити те, що, наприклад, лютий місяць та січень місяць 2023 року цінники були нижче, трішки нижче, тому що не сезон був, по-перше. Нижче мається на увазі в порівнянні рік до року, з 2022. І цінники в 2023 році, вони в ці два місяця вони трішки знизились, тому що, як ви всі знаєте, видавали квитки щастя, ті ж самі повістки, і люди менше купували, люди боялися виїжджати за місто десь і пересування, ну і мотоцикли ніхто не цікавився, тому що вкрай така тяжка ситуація була. Ось ми, наприклад, в цей час нашим замовникам, хто хотів мотоцикли, ми підбирали по дуже класним цінам. Ну а що далі було? Далі, по-моєму, весною цінники почали зростати. Ну, по-перше, як зазвичай це в мототемі буває початок сезону.
Але це вони незначно зросли. Ну і наша чарівна митниця чудова, вона, як ви знаєте, все робиться для людей у нас, так, в країні. Митниця вирішила збільшити відсотки і брати ці відсотки не споживача, а з бізнес-сектора. Ну і як ви розумієте, коли вони почали збільшувати ці відсотки на розмитнення, ну, а якщо бізнес, який привозить, імпортує техніку в Україну, там, ну, наприклад, там, заробляв там, на мотоциклі там, $1000, там, так, то, звичайно, якщо розмитнення здорожчало, ну, звісно, він підійме ціну. Ну, а наша митниця трактує таким чином, що ми збільшили для бізнес-сектора, але не для кінцевого споживача. Хоча, ви ж самі розумієте, здорожчання будь-яких там відсотків по бізнесу, воно буде впливати на кінцевого споживача, тобто на таких же звичайних людей, які купують ту техніку, тобто для себе. Ось. Це перше. І тут почався такий колапс. Люди, які розуміються в мототемі і розуміються, що ціни здорожчали, звичайно, вони на вторинному ринку, бізнес-сектор, він піднімав ціни, тобто люди, які імпортували техніку в Україну, вони зразу підняли ціни. Люди, які розумілися в цьому на вторинному ринку, це приватні особи, вони також піднімали ціни на продаж своєї техніки. Ось. А є такий приватний сектор, наприклад, приватні особи, які, в принципі, людина там каталась на мотоциклі, і вона не в мототемі, вона ціноутворенням не цікавилась. І, коротше, там такий був, вилка ціни була, тобто він там його 5 років назад купив, і ну, чому він повинен здорожчати? Бо роки йдуть, він і продавав його, ну, наприклад, там Хорнети там почали продавати, там Honda Hornet там за 6-6,5 тисяч доларів, так, а людина виставляє там такий же самий мотоцикл, там різниця там за 5 тисяч доларів, тобто там тисячу-півтори вже різниця є. Ось, і ми бачили таку ситуацію, коли техніка приблизно одна і та ж сама модель, там, незважаючи в даний час на стан, ми не кажемо, там, припустимо, що одна і та ж сама техніка в такому ж стані. Бізнес-сектор та ті, хто розумівся в темі, в мототемі, продавали уже по висоті ринку, а той, хто не розумівся, продавав нижче. І можна було на тих же площадках, як Авторія, там знаходити абсолютно такі різні ціни, і вилка дуже велика була.
Ось, ближче вже до кінця літа, до осені, ця вся ситуація стабілізувалася, і там уже ми бачили більш таку вже рівну картину, тобто всі вже почали до ринку пристосовуватися, і цінники вже були вище у всіх практично. Тобто, що можна сказати, що ціни виросли. 2023 рік дуже сильно виросли ціни. І зараз, наприклад, ми знімаємо це відео там взимку, зараз грудень місяць перед зйомки, ви будете дивитися його в новому році вже. І оскільки пішов не сезон, ціни трішки, вони стабілізувалися і трішки знизились. Тобто ми наразі, що ми бачимо? Ми бачимо стабільну картину. Ну, а що ж буде далі з ринком? А саме в 2024 році? Ну, потрібно, по-перше, сказати, що оскільки ринок він стабільний, і взимку він не буде підійматись абсолютно. Якщо в нашій країні ситуація буде, називаємо її так, вона тяжка, але стабільна, і вона зостанеться на таких же рейках, то ціни на мотоцикли зростати не будуть. Звісно, якщо наша влада десь ще буде здирати якісь там мито, ще щось придумає, де б зняти з наших людей гроші, там, то, ну, звісно, цінники також будуть зростати. Те ж саме, якщо будуть якісь моменти змінюватись в цілому по логістиці там, і тому подібне, звісно, цінники будуть трішки зростати. Ось. Но на даний час ми прогнозуємо, що цінники по весні зростуть саме із-за початку сезону. Ось, ну, то це нормальна ситуація для мототеми. Ну і далі все буде залежати від ситуації саме в країні. Ось. Ми сподіваємося, ми прогнозуємо, що ціни будуть стабільні і зростати більше на вторинному ринку техніка вже не повинна так, як була. Ну а там, друзі, побачимо, що буде. Ось, ми впевнені, що буде все добре. Ось, тому, друзі, всім бажаю ще раз здоров'я в новому року, класних мотоциклів і на початку сезону відкрутимо в повний газ. Друзі, попрошу підтримати канал вподобайками вашими. Напишіть в коментарях, наскільки вам цікава була така інформація, аналіз минулого року, аналіз цього року. Ось, ну і дякую, що дивились наше відео. Зустрінемося з вами на мотопідборі. Всім па-па!